У Центрі ветеранського розвитку Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбувся круглий стіл «Презентація наявних вакансій та кар'єрних можливостей для ветеранів». Участь в засіданні взяли заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, президент Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко та представники структурних підрозділів військової адміністрації, Національної поліції області, ДСНС, МВС та управління Державної міграційної служби у Полтавській області, ветерани, учасники бойових дій.
Я з задоволенням хочу вам, хто не був, представити цей центр ветеранського розвитку, який знаходиться в нашому національному університеті Полтавська політехніка імені Кондратюка. Ще хочу відзначити Полтавську політехніку в тому, що на базі вже пройшло майже 100 помічників ветеранів, і вони всі працюють, вони задають питання, вони цікавляться. Зараз, буквально вчора, додатковий набір, і я хочу, щоб ви цю інформацію теж розповсюджували цих вакансій, і це робиться через Міністерство ветеранів, тому це одна така ще можливість.
Центр ветеранського розвитку Полтавської політехніки активно допомагає ветеранам, пропонуючи широкий спектр послуг від навчання та соціальної адаптації до безпосереднього пошуку роботи.
Ми щиро вітаємо вас у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка на надзвичайно важливому заході на тему щодо наявних вакансій та кар'єрних можливостей для ветеранів. Ми з вами знаходимося у Центрі ветеранського розвитку, який декілька років тому за сприяння Міністерства у справах ветеранів України та за активної підтримки Полтавської обласної військової адміністрації було відкрито на базі Полтавської політехніки. Характерною особливістю нашого центру ветеранського розвитку є те, що він розташовано на території студентського містечка і у вільному доступі. Для того, щоб ветеран мав можливість, навіть проходячи, зазначив Антон Григорович, поруч зайти і отримати консультацію. Консультацію щодо можливої отримання другої вищої освіти, юридичну консультацію, психологічну консультацію. Я з гордістю і приємністю інформую про те, що університет вже рік бере участь у експериментальному проєкту, який зазначено постановою Кабінету міністрів України номер 104. Це реінтеграція від військової служби до цивільного життя через освіту, спорт і реабілітацію.
Підтримка ветеранів та демобілізованих осіб у регіоні є результатом ефективної співпраці між державою, виконавчою владою та органами місцевого самоврядування. За інформацією Полтавської обласної служби зайнятості, станом на 18 липня 2025 року вже працевлаштовано 126 учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, отриманою внаслідок війни.
І через те, що наші працівники також приймають зараз участь у захисті нашої країни і пішли служити до лав ЗСУ, у нас є на сьогоднішній день 11 вільних вакансій, які ми пропонуємо долучитися до їх заміщення, в тому числі і ветеранам, які повертаються після бойових дій. На сьогоднішній день в нашому колективі полтавських сервісних центрів вже працює дві такі особи, які повернулися демобілізовані з лав ЗСУ та Національної гвардії України і достатньо швидко адаптовані в нашому колективі і з успіхом виконують свої посадові обов'язки на сьогоднішній день.
В центрі презентували наявні вакансії в управлінні Державної міграційної служби та регіональному сервісному центрі ГСЦ МВС у Харківській, Полтавській та Сумській областях.
Ну, перш за все, хочу подякувати організаторам даного круглого столу за можливість бути присутнім і долучитися до реалізації державної ветеранської програми в частині реінтеграції наших захисників. Одним з напрямків даної програми це є їхнє працевлаштування. Достатньо мати рівень бакалавра по любій спеціальності, це є кваліфікаційна вимога. І я запевняю, що ми співпрацюватимемо з усіма ветеранськими організаціями в частині підготовки кандидатів до вступу на державну службу.
Наша задача взагалі спільна. Я думаю, що також університет в цьому нам допоможе, щоб у нас кожен ветеран, коли заходить на якусь платформу в електронному вигляді, або це сайт ОВА, або це сайт управління, або Мінвету, мав можливість обрати собі той шлях, який він собі хоче знайти.